Президент США Дональд Трамп виступив перед Конгресом і в Конгресі. Виступив перед американським народом. Насправді це щорічне послання, і щороку його виголошує американський президент. Було і про Україну. Цитував і президента Зеленського, цінував його висловлювання, говорив про те, що і раніше говорив Дональд Трамп, про мирні переговори і про те, що його адміністрація і він буде усіляко ним сприяти. Але найголовніше з цього виступу, що українська позиція залишається. Вона буде і чують про неї, вона буде почута всіма, і європейськими партнерами, і американськими. І ще одне, далі події розвиваються дуже стрімко. Вже сьогодні міністр оборони Великої Британії, нашого союзника, летить в Вашингтон. Вже сьогодні в Вашингтоні з міністром оборони США будуть серйозні розмови про постачання для Зе Се У, підтримки Збройних сил України та України в цілому. І далі, завтра європейські лідери в Брюсселі про оборону Європи і та про підтримку України. Події розвиваються, а ми слідкуємо і знаємо, що робити нам – відстоювати українську позицію.